Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1 і маємо можливість поспілкуватися із волонтеркою, засновницею фонду «Спочатку справи» Action First Foundation Марія Барабаш вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Марія, раді вас бачити в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Луцьку.
Пані Марія, хочемо з вами поговорити про вашу пропозицію щодо відставки уряду чи зміни Кабміну прем'єра Шмигаля. Розкажіть, будь ласка, чому ви так вважаєте і чому прем'єр Шмигаль і його Кабмін все-таки мають подати відставку?
Ну, я написала статтю про те, що наш Кабмін, на жаль, на чолі з прем'єром Денисом Шмигалем взагалі є неефективним. Були провалені майже всі проекти саме і у військовий час, і ще до початку повномасштабного вторгнення. Це пов'язано із дуже гучними справами, такими як, наприклад, Міністерство культури і його очільник Олександр Ткаченко, який вже подав відставку після величезного громадського тиску, після 25 тисяч голосів петиції за його відставку, після величезної кількості невідомо навіщо потрібних тендерів на серіали і так далі. Була провалена робота Укроборонпрому. Як ви знаєте, нещодавно були новини, що Міністерство оборони забуло замовити безпілотники і не зробило жодного замовлення на безпілотники з початку повномасштабного вторгнення. Ну, в будь-якій цивілізованій країні після таких скандалів прем'єр йде у відставку. Ну, я не розумію, чому в Україні так не може бути. Це цивілізований підхід, коли ти неефективен, коли ти не виконуєш завдання, поставлені перед тобою суспільством, коли ти ефективно не комунікуєш, коли, по суті, тебе нема ні в публічному просторі, ні з тобою не хочуть спілкуватися навіть колеги по твої безпосередні підлеглі. Ну, це потрібно змінювати, потрібна ефективна людина, яка стане так званим головнокомандуючим тилу. Бо тил у нас зараз повністю провалений. Крім декількох міністрів, які в Кабміні ефективно працюють, я вважаю, Михайло Федорів дуже ефективно працює, цифровізація – це, я вважаю, одне з найбільших досягнень цього уряду. Ну, дуже мало про кого можна сказати ефективно. Міністр Кубраков теж намагається побороти корупцію. Дмитро Кулеба на закордонному напрямку теж щось намагається, дуже активно працює, але ми ж прекрасно розуміємо, в якій країні ми робимо. Зараз у нас центр прийняття рішень – це офіс президента. Я там, до намагалася щось зробити і майже 3 роки очолювала виконавчий комітет Національної ради реформ при президенті. Я намагалася щось зробити. Так, у нас вийшла там одна реформа, це цифровізація будівництва, але і в нас було написано 70 законопроєктів, з них тільки 7 законопроєктів було прийнято. І в тому числі я вважаю, що це через неефективну роботу Кабміна.
Марія, ви кажете, що такі міністри Кубраков, Федоров, Кулеба начебто щось роблять, але чи дійсно це робота, а не її імітація?
Ні, звичайно, ми можемо запитати будь-якого українця, і я думаю, що більшість українців схвально оцінюють роботу Дії, цифровізацію, те, що у нас стає менше державних послуг, які є не в цифрі, тобто всім дуже подобається паспорт в Дії, подобається водійське посвідчення, це точно те, що дуже подобається нашим громадянам. Щодо будівництва і інфраструктури, я дуже схвально оцінюю те, що були переведені міжнародні стандарти будівництва доріг під міжнародний рівень. На жаль, цього ще не зроблено під всі будівельні стандарти, це ще потрібно зробити. Міністерство закордонних справ, я дуже вдячна, наприклад, за останнє рішення щодо вигнання посла Грузії і за нелюдське поводження з Михайлом Саакашвілі у Грузії, громадянином України. Тобто є якісь такі вогонь в кінці тунелю, але, на жаль, цього дуже недостатньо. Наш Кабмін має працювати на 100%, а не на 5%, як зараз.
Пані Марія, але водночас ви згадали про те, що майже практично всі рішення в нашій країні зараз ухвалюються в Офісі президента, то, можливо, саме цьому Офісу президента і пану Єрмаку і вигідний такий прем'єр-міністр, який, як ви згадували про те, що не дуже публічний і не дуже часто висловлює свою думку стосовно тих чи інших тем.
Так, я з вами повністю погоджуюсь. Це дуже вигідно Офісу президента. Вони не хочуть вирощувати собі політичного конкурента і, на жаль, думають про наступні вибори, а не думають про нашу перемогу, швидку перемогу. Нам потрібно зараз забути про майбутні вибори. У нас може не бути держави, щоб проводити вибори. Нам потрібно виграти спочатку війну, а потім будемо думати про вибори. І про які вибори можна взагалі зараз думати?
А, на жаль, Офіс президента робить зараз все для того, щоб забрати весь вплив у Кабінету міністрів, а Кабінет міністрів – це конституційний орган, який очільник його, прем'єр-міністр, це голова всієї виконавчої влади України. Не Офіс президента – це голова виконавчої влади. Офіс президента взагалі не конституційний орган, який є тільки дорадчим органом до президента. Це, по суті, його секретаріат. До речі, починаючи з часів Кучми, цей орган, дорадчий орган, був навіть виведений з реєстра, єдиного реєстра юридичних осіб. Тобто цей орган навіть не зареєстрований як юридична особа, щоб не можна було подавати позови і уникнути відповідальності. Тому Кабмін, на ньому і всі повноваження, і вся відповідальність. А по суті, Кабмін зараз повністю усунутий від прийняття рішень.
Ну і то, на вашу думку, саме треба змінити лише прем'єра, а решту міністрів залишити, того самого, можливо, Резнікова, хоча який теж подавав відставку, яка не була прийнята, чи якщо вже перезавантажувати, то весь уряд?
Я вважаю, що потрібно перезавантажувати весь уряд, подивитися, що було зроблено конкретно кожним міністром. Резнікова, я вважаю, що він має ще раз подати відставку, і цю відставку має прийняти і президент, і Верховна Рада має його звільнити негайно, бо така корупція, такі корупційні скандали, які зараз супроводжують Міністерство оборони, це неприпустимо. І 33 мільярди гривень дебіторської заборгованості станом на 1 липня, майже мільярд доларів було сплачено наших з вами коштів, коштів платників податків на постачальників послуг та товарів, і ми не отримували ці товари чи послуги, а ці гроші просто розчинилися в повітрі. І ніхто про це не говорить, в Кабінеті міністрів немає позиції прем'єр-міністра щодо цього питання. Тому у нас згідно Конституції, коли подає відставку прем'єр-міністр, то весь уряд йде в відставку. І Верховна Рада голосує вже за повністю весь уряд новий. Я вважаю, що це найбільш правильне рішення.
А на вашу думку, хто має скоординувати ось це перезавантаження уряду? І чи не трапиться так, що на місце Шмигаля і загалом міністрів прийдуть якісь подібні Шмигалі, <laughs> подібні ставленики від Офісу президента?
Ну, я вважаю, що нам потрібен сильний, ефективний прем'єр-міністр, який буде незалежним від Офісу президента. Я вважаю, що це вимога номер один. Хто може поставити таку вимогу? Давайте будемо чесними. Наш бюджет і наша країна зараз більше ніж на 70% фінансується міжнародними партнерами. 100% всієї соціальної допомоги зараз фінансується міжнародними партнерами. Я вважаю, що таку вимогу мають поставити нам міжнародні партнери. Вони мають сказати, або ви перестаєте красти, або ви посилюєте виконавчу гілку влади і таким чином урівноважуєте вплив Офісу президента, тобто, по суті, елімінуєте вплив Офісу президента на виконавчу гілку влади і ставите незалежних, сильних, ефективних, порядних, професійних людей. Є в нас такі люди, я впевнена, в нас 29 мільйонів українців, які є зараз тут в Україні. Багато людей виїхало, я впевнена, що ті професіонали, яких можна залучити, навіть ті, які зараз десь працюють в якихось міжнародних організаціях чи в приватному бізнесі, які є ефективними і головне, які не будуть думати про наступні вибори, які повністю забудуть, що вони будуть потім брати участь в виборах. Нам потрібно зараз спасти країну. Це має бути такий кабмін національного єдинства, єдності, кабмін такого підтримки і перемоги в тилу, і кабмін перемоги над внутрішнім ворогом, нашим головним ворогом, крім зовнішнього ворога, це корупція. Це має бути такий антикорупційний десант, який буде знищувати всю корупцію, яка є зараз всередині країни.
Чи є у вас однодумці, чи є, можливо, люди, хто би доніс вашу думку до влади, зокрема до самого цього Шмигаля, чи до Зеленського, чи готовий хтось підтримати ваші пропозиції?
Ну, я багато з ким спілкуюся, в мене дуже багато підписників в соцмережах. За останній місяць мої відео про це подивилося понад 7 мільйонів людей і в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі. Тобто я бачу, що це має відклик у населення, у народу України. І в першу чергу нам потрібно, щоб це підтримав народ, щоб це підтримало громадянське суспільство. І я вже чую, наприклад, від Павла Себастьяновича, також підприємця, громадського діяча, який також вимагає повне перезавантаження уряду. І все більше і більше цього підтримують. Сергій Гайдай, теж політтехнолог, теж це підтримує. І все більше і більше громадських діячів і політиків, я впевнена, будуть це підтримувати. Це необхідний зараз крок, щоб нам швидко виграти війну.
Але водночас, чи таке перезавантаження уряду під час війни не нашкодить ще більше нашій державі?
Навпаки, неперезавантаження зараз шкодить нашій державі більше, ніж що-небудь. Це як у нас горить хата, а ми не викликаємо пожежну машину і тушимо пожар за допомогою якихось таких підручних засобів. Нам потрібна професійна пожежна машина, яка буде дивитися стратегічно, щоб у нас була стратегія, щоб таких пожеж більше не було. Бо зараз ми просто беремо з вами волонтерів, які закривають дуже багато потреб для фронту. Мій фонд цим займається кожного дня. Ми купляємо все, що тільки можна. І мастила, і резину, і якісь щітки, лопати. Ну, цим не мають займатися волонтери. Волонтери і так сплачують податки, за ці податки міністерства, в тому числі Міністерство оборони, має це купляти. Це неправильно. Я навіть не, я, наприклад, не уявляю, якщо б Америка була у війні з кимось, і щоб американський народ скидувався на лопати. Це сором. Це сором. Нам потрібно, щоб у нас працювала влада, виконавча в першу чергу влада. А зараз вона не працює, тому у нас, по суті, зараз волонтери заміняють Кабмін. Ну, вибачте, це неправильно, це неефективно, це нелогічно. Тому ось всі, хто наводить такий аргумент, що зараз це не на часі, це зараз колихне суспільство, навпаки, виступають проти ефективної і швидкої перемоги України.
Пані Марія, ну і ще трішки хочемо поспілкуватися про роботу вашого фонду «Спочатку справи» Action First Foundation. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся, які головні завдання стоять перед вами зараз і яким чином можна долучитися до вашої діяльності?
Я заснувала цей фонд у 2016 році, там ідея була в 2015-му, після початку війни. Ми займаємося допомогою найбільше третій штурмовій окремій бригаді під керівництвом Андрія Білецького. Вже передали понад ніж на 600 тисяч доларів за півтора роки різноманітної техніки, більше 20 автівок. І займаємося такою не дуже помітною, але дуже важливою справою – це регулярна щомісячна підтримка бригади і там декілька з батальйонів бригади. Бо їм потрібно все. Ось один з останніх звітів, які ми робили нашого фонду, ну, це там більше 40 позицій, ну навіть ніхто не розуміє, тобто, що потрібно все там, від перчаток, лопат, акумуляторів, телефонів, ноутбуків, планшетів, все це потрібно. Це, звичайно, не такі великі і відомі, розпіарені речі, як там байрактари чи ще щось, але це теж дуже потрібно. І це потрібно тут і зараз. Тому ми будемо вдячні всім бізнесам, всім підприємцям, які зможуть ще допомогти нашому фонду. Постійно нам допомагають такі компанії, як MTI та Інтертоп, ми їм дуже за це вдячні. Наш сайт actionsfirst.org, там ви можете подивитися і наші звіти, і ми перша громадська організація, неприбуткова організація, зареєстрована в Україні, яка має повністю відкритий банківський рахунок в режимі онлайн. Можна подивитися, скільки сьогодні нам прийшло грошей, від кого прийшли ці гроші і на що ми витратили. Це повністю, я колись з одним з IT-директорів Приватбанку, він був мій знайомий ще з Америки, зробили таку послугу, що будь-яка громадська організація, це безкоштовна послуга, може відкрити свій рахунок онлайн, і це буде верифіковано банком. І я закликаю всі банки також підтримувати таку послугу і підтримувати підзвітність та прозорість у фінансах громадських організацій.
І цікаво, чи змінилася ситуація щодо пожертвувань від людей на ваш фонд? Наскільки ця ситуація змінилася від початку повномасштабного вторгнення, як зараз люди донатять і чи вдається вам вчасно і без проблем закривати всі збори?
Ну, звичайно, донатити стали менше, особливо менше стали донатити іноземці. Ми спеціально не збираємо від фізичних осіб, тобто від громадян кошти. Ми розуміємо, яка зараз ситуація в країні, ці гроші їм дуже потрібні. У нас, згідно статистики Світового банку, 7 мільйонів бідних в країні, тому ми в першу чергу працюємо з підприємцями, з бізнесом та з іноземцями. Вони ж не живуть тут, а вони мають найбільше допомагати. Раз вони не можуть приїхати сюди і воювати, і захищати нашу країну, і захищати, по суті, всю Європу, то я і наша команда фонду очікує, що іноземці будуть більше допомагати. А, на жаль, ми бачимо статистику по нашому фонду, все менше і менше вони допомагають. Я це пов'язую, звичайно, з психологічним фактором, що дуже довго вже йде війна. У сучасному світі не йдуть так довго війни. Вони, як ми бачили, всі ці спецоперації, там, буря в пустелі, чи там затримання Бен Ладена, чи будь-які інші такі антитерористичні організації, чи і кампанії, чи нещодавно війна невелика в Ірані та Пакистані. Тобто це декілька днів, тому що є авіапідтримка, є вся зброя, є високоточні дальнобійні ракети. А, на жаль, у нас цього всього немає. Якщо б у нас вся ця зброя є, і це, до речі, ще один проект нашого фонду «Зброя Україні». Ми записуємо відео з зверненням до керівництва Білого дому, до президента Байдена, щоб якомога швидше його адміністрація нам дала зброю. І тому ми, звичайно, бачимо, що нема зброї, то є, звичайно, втома від війни серед американців і європейців, і ми це бачимо в тому числі по зборам на наш фонд. І, на жаль, ми не можемо покрити всі ті збори, які від нас просять військові.
І на сам кінець, пані Марія, то все-таки я так розумію, що ви будете працювати до нашої перемоги, коли б вона не настала, і хотілося б почути слова підтримки від вас в нашому ефірі.
Так, ми обов'язково переможемо, Україна обов'язково поверне всі свої території на 91 рік. Ми повернемо всіх в'язнів, які зараз утримуються на території нашого ворога Російської Федерації. Повернемо всіх дітей, які були депортовані незаконно на територію Російської Федерації. І все залежить тільки від нас. Ось це я всіх дуже прошу сконцентруватися, взяти себе в руки і працювати кожен день на пришвидшення нашої перемоги.
Пані Марія, за ці думки, за вашу роботу. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку була Марія Барабаш, це волонтерка, засновниця фонду «Спочатку справи» Action First Foundation, з якою ми спілкувалися про те, чи треба змінювати Кабінет міністрів під головуванням Шмигаля, і про те, як працює її фонд, який допомагає Збройним силам України. На все добре, пані Марія, тримайтеся.
Щиро дякую.
Дякую.